Вибори на Кіровоградщині пройшли спокійно і без грубих порушень. Про це заявили правоохоронці. Попри це, за даними громадянської мережі «Опора», на ранок понеділка наша область увійшла до трійки лідерів за кількістю порушень із загальною чисельністю сорок п'ять. В той же час у прокуратурі області заявляють, не отримали жодної скарги про використання адмінресурсу під час волевиявлення. Про особливості голосування на Кіровоградщині у наступному сюжеті.
В обласному центрі, який входить до сотого округу, вибори пройшли спокійно. Серед нечисленних порушень здебільшого спроби видачі членами Д В К бюлетенів без пред'явлення виборцям документів та спроби проголосувати без належних підстав. Найбільш резонансним став випадок викрадення бюлетеня.
Я кричав йому «стой», він почав бігти і кричати, що бюлетень я не віддам. Ну, я за ним ганятися не буду, міліціонерів на вулиці не було. Поки я вернувся за міліціонером, він вже, в принципі, втік.
Технічний стан дільниць обласного центру був задовільним. Вдалося виправити ситуацію навіть на сумнозвісній дільниці на Лелеківці.
Приміщення, то, яке було сфотографовано «Кіровоградською правдою», воно непридатне, тому ми перемістились в інше приміщення. Ну, нормально все зробили, в принципі.
Відсутність грубих порушень на цьогорічних президентських виборах у Кіровограді члени Д В К пояснюють сумлінністю виборців.
Активність за порівнянні з прошлими виборами, позапрошлими, декілька разів ми проводимо їх і учасниками являємося. Вибори проходять більш інтенсивно. І що дуже нас радує, то що іде дуже різна, ну, як різний возраст іде, багато іде вже й молодих людей.
В частині сто першого округу вибори були подвійними. Жителі Бобринця, крім президента, обирали ще й мера. Виборчий процес на дільницях проходив спокійно, однак одна з них відкрилась з невеликою затримкою.
Трошечки бюлетні не встигли видати.
Явка в окрузі була середньою. Траплялись випадки, коли люди так і не могли проголосувати, бо не мали з собою паспортів. Наприклад, ця жінка хотіла отримати бюлетень, пред'явивши пенсійне посвідчення.
Згідно закону, документ, який посвідчує особу, лише паспорт. І лише за паспортом.
У Новоархангельську, що в сто другому окрузі, вибори пройшли спокійно. На деяких дільницях до процесу волевиявлення поставились як до свята. Дерева прикрасили жовто-блакитними стрічками, а дехто з членів комісії одягся у вишиванки.
Це, що ви бачите, прикраси, які в нас, це заслуга наших членів дільничої комісії, які ретельно готувалися до цього дня, старалися, прикрашали. До чесних і прозорих. Да, до прозорих виборів.
Патріотично до виборів підійшли і в Ульяновському районі. Дільниці тут прикрашені рушниками. Голосувати почали з самого ранку. Найактивніші на дільниці в цей час пенсіонери. Про ситуацію, яка склалась в країні, говорять, не стримуючи сліз.
Вік прожила, щоб перед смерті вже щось таке порадушне було, щоб для цих людей було добре. А хто цьому люду і чорнорабому зробив добро щось? Нікого нема.
В Голованівську вибори проходили активно. Траплялись випадки, коли виборці не знаходили себе у списках виборців і давали волю емоціям.
Все время ми голосували, все время. Чого ви на ці вибори нас всіх витягнули? Я виясняю.
сорок п'ять років чоловік прожив, ви знаєте.
Синок, синок, копія паспорта і і сто шостий кабінет адміністрації.
двадцять років прописано.
В сто третьому окрузі так само спокійно. У Знам'янці на вибори місцеві жителі приходили у вишиванках. А в Новомиргороді в кабінки для голосування іноді заходили декілька чоловік.
Закон не забороняє, щоб ну, якась людина, яка не відноситься до якоїсь політичної партії, ні членом комісії, ні спостерігачем, не є е, якимось е, офіційним спостерігачем від якогось кандидата, е, е, довірною особою, вона має право допомогти людині.
У Світловодську порушень виборчого законодавства практично немає, проте трапляються випадки, коли виборці не знаходили себе у списках. У Д В К кажуть, перевіряти себе в реєстрі треба було завчасно, в іншому все гаразд.
Нет, никаких. Все, да, все хорошо у нас, пока у нас все слажено. Команда у нас слаженная, у нас все хорошо. Никогда никаких происшествий нет. Как-то стараемся, чтобы и им улыбнуться, чтобы они ушли с хорошим настроением.
В сто четвертому окрузі дві дільниці в Олександрії залишились без голів Д В К. Вони відмовились від своїх посад, а заміну їм так і не знайшли. Щоб вийти з ситуації, обов'язки голів переклали на їх заступників.
Окружна сказала, що ми маємо право, заступник і секретар бере на себе обов'язки голови, але ми не голова комісії. Ну, до останнього ми ждали, що може появиться голова, тому що людина має право прийти і, як вона затверджена на посаду голови, вона могла б і сьогодні прийти і прийняти на себе обов'язки і працювати.
По завершенню виборів правоохоронці заявили, що вони були найбільш демократичними в новітній історії України. Яна Семенюк, «День за днем».